Мислікрутка. Я не чув ще такого.
Я це запозичив в одної гості подкасту, Ірин. Вона також маркетолог, і класна мислікрутка. Це коли ти накручуєш себе про щось інше.
Да. Ну, якраз коефіцієнт корисної дії про це. Наскільки ти ефективний тут і зараз, де ти знаходишся в той період часу, де ти знаходишся.
В ітогі в нас є 10, 8 кіл.
8.
Ні, 8 сфер, але щоб люди собі могли намалювати це, якось візуалізувати. 10 кіл, і ти мусиш на кожному секторі поставити свою позначку, типу, чи от від 1 до 10, наскільки ти відчуваєш, що оця сфера в тебе ефективна. І потім оці точки ти з'єднуєш в імітоване коло і дивишся, якщо це дійсно схоже на коло, то я думаю, що все ок.
Так. Ну, якщо там не скрізь по двоєчці, це теж коло буде.
Ну, так, але це низькоефективне коло.
Да, воно дуже погано крутиться, і ти за один той самий період часу проїдеш дуже мало на ньому. Так. І ідея заключається в тому, що ти визначаєш найменш ефективну сферу свого життя і в ній ставиш цілі.